У новому році у Ніжинському пологовому будинку першою на світ з'явилася дівчинка. Лікарі кажуть, це гарний знак. Мовляв, дівчатка народжуються до перемоги.
У дві тисячі двадцять четвертому році першою народилася дівчинка. Мама назвала дівчинку Олівія, вагою триста десять, довжиною п'ятдесят сантиметрів. Мама та дівчинка почуваються добре. Е, Це дуже гарний знак, тому що народилась першою дівчинка, значить, це до перемоги. Чекаємо перемоги.
І мама, і новонароджена Олівія почуваються чудово та вже готуються до виписки. Після першої новорічної дівчинки у Ніжинському пологовому ще з'явилось на світ три малюки – дві дівчинки та один хлопчик.
Вашому сину сімнадцять років, буде вісімнадцять.
А відтак гарний старт покладено, резюмують медики.
Породіль зараз.
І сподіваються на щедрий успішними пологами рік.
Скільки породіль у відділенні зараз у вас перебуває?
Для прикладу, у двадцять третьому тут народилося шістсот п'ятдесят шість малюків.
Як звати сусіда вашого?
Не всі пологи були простими. Було всякого. Матусі народжували і в укритті під час повітряних тривог. Та найголовніше те, що всі пологи були успішними.
Два дні, да? А на які виписки йде зазвичай?